Лозівські музейники зробили виставку «Гривні». Цей проект у краєзнавчому музеї присвятили двадцять п'ятій річниці незалежності України і двадцятиріччю гривні. Найстарішій купюрі, яку виставили на показ, сто років. Є й оновлені гривні, яких в обігу поки обмаль. Купони навіюють купу спогадів на старше покоління. Нумізматам буде цікаво побачити ювілейні українські монети. Всі гривні, що виставили в музеї, бачила Ольга Бондаренко.
Про виставку розказує історик-музейник Олександр Забуга. Більше половини грошей експонатів – його власні, решта – музею. Він давно колекціонує українські грошові знаки. До двадцятиріччя гривні у краєзнавчому вирішили подивувати лозівчан.
Найбільш цікаві речі – це, звичайно, речі, які люди не бачили. Це українські гривні і карбованці періоду національно-визвольних змагань, це сімнадцятий, двадцятий роки. Крім того, цікаві дуже досить таки серія українських окупаційних карбованців, які друкувала фашистська Німеччина для України.
На вітрини виклали гривні, які й дня не були в обігу, картонні шаги, які масово підробляли гривні марки двадцятих років. Це те, що містяни ніколи не бачили. Старше покоління добре знає ці картки споживача і купонокарбованці. Саме з ними у дев'яностих роках всі українці стали мільйонерами, каже Олександр Забуга і додає, щоправда, купити за мільйони тоді було нічого. Їм на зміну прийшли гривні.
З вересня, наскільки я пам'ятаю, ввели в дев'яносто шостому році гривню. Ну, звичайно, курс її тоді був дуже значний, навіть якщо людям зараз сказати, <laughs> буду сміятися, тому що один долар коштував менше двох гривень. І цей курс тривав, тримався досить таки довго.
Зараз курс інший, і сама гривня зовнішньо змінилася. На черзі третя серія грошових знаків, яку введуть в обіг. На грошах більше ступенів захисту вони перетворюються. Проте чималий попит залишається на перші українські гроші. Нумізмати полюють на копійки і металеві гривні. За дві копійки дев'яносто другого року колекціонери дають тисячі гривень, за гривню цього ж року – тисячі доларів, каже Олександр Забуга, і пропонує містянам передивлятися дріб'язок.
Звичайні одна-дві копійки дві тисячі першого року. Тобто вони стоять там, ну, триста гривень, там, чотириста. Ну, якщо ви не знайдете. На жаль, мені не попадалося <laughs> такого. Там п'ять копійок дев'яносто шостого года. Ви не знайдете їх. Вона там, по-моєму, сто п'ятдесят гривень стоїть чи більше.
Гривня споконвіку була українською валютою. Її історія починається з часів Київської Русі. Лозівські музейники пропонують подивитися на сторічну. Виставка у краєзнавчому працюватиме не один місяць. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».